Тиші, яку Д С Н С проводять раз на годину, на місці ворожої атаки під завалами почули її голос. двадцять одна людина загинула внаслідок ракетного удару по житловій багатоповерхівці у Дніпрі. Серед них п'ятнадцятирічна дівчина. Відсьогодні в Дніпрі оголошено триденну жалобу. Поранень зазнали сімдесят чотири людини, зокрема чотирнадцять дітей. Понад сорока з них у лікарнях, четверо у реанімації важкі. Станом на одинадцяту годину до міських лікарень звернулось вісімнадцять постраждалих, з них шестеро діти. Трьох травмованих прооперували. Врятовано тридцять дев'ять людей. Доля близько сорока людей досі невідома. Пошуково-рятувальна роботи ще тривають.
Всього до робіт залучено понад п'ятсот п'ятдесят осіб та сто дванадцять одиниць техніки. Це Де Ес Ен Ес, Національна поліція, Національна гвардія, екстрена медична допомога, комунальні служби.
Звернулося вісімнадцять осіб, з них дванадцять дітей, шість дорослих. Госпіталізовано з них вісім осіб, з них сім дітей, одна доросла людина. Прооперовано троє, всі стабільні. Це постраждалі більш легкі і середньої важкості. До нас в відділення надійшла дитина, дівчинка дев'яти років, з важкими ушкодженнями, сполученою мінно-вибуховою травмою, струс головного мозку, перелом двох стегон, дуже важкий, та осколкове поранення, поранення правої гомілки. Стан дитини при надходженні дуже важкий за рахунок шоку, за рахунок крововтрати, за рахунок больового синдрому. Дитині надана перша допомога ще на приймальному відділенні, потім вона транспортована до нашого відділення, де продовжені протишокові заходи. За дві години після цього дитина прооперована, накладені апарати зовнішньої, зовнішньої фіксації стегон. Зараз стан дитини важкий, але стабільний, шок регресував, дитина у свідомості, дитина спілкується з нами, больовий синдром не виражений, гемодинамічна, респіраторна дитина стабільна, але буде довгий період відновлення, реабілітації. Батьки з дитиною знаходяться, спілкуються, працюємо разом. Дуже вдячна нашій мультидисциплінарній команді. Всі приїхали дуже швидко, зібралися, оперували, відновлювали, відновлювали наші, наших діток, допомогу оказували, Проводили допоміжні заходи дорослим. Все дуже, дуже швидко, дуже професіонально, дуже вдячні всім.
Загалом, які поранення?
Скажіть, будь ласка, а невідомо, чи батьки цієї дівчинки також були постраждалими?
Мати була на роботі, дитина була біля будинку з бабусею на прогулянці. І от така
А доля бабусі?
бабуся була з мати, з матір'ю, заходила до дівчинки, спілкувалися.
Щодо дорослих пацієнтів, у якому вони стані, які там загалом поранення?
Стан, стан дорослих усіх пацієнтів стабільний, ближче, ближче до середньої важкості. З вісімнадцяти звернувшихся, вісім госпіталізовано, дванадцять отримала першу допомогу, консультативну, психологічну допомогу та поїхали додому.
Оці вісім, які в них прогнози?
Який в них характер травм?
Оці вісім пацієнтів, які у них прогнози на лікування?
Я вважаю, що добрі, все зроблено, рани середнього ступеню, переважно рани осколкові обличчя, шиї, кінцівок, все зроблено, оброблено. Я вважаю, що до реанімації вони не, не, не дійдуть до нас.
Правильно розуміємо, частина е, постраждалих знаходиться в цьому медзакладі, а частина в іншому.
Ні.
Всі, всі постраждалі тут?
Ті, ті звернувшися, які, про яких я казала, це всі в нашому закладі.
Угу. Дякую.
Тут.
Е, вітаю. Ми тут з вчорашнього вечора, всю ніч і от уже весь ранок. З вечора ще були люди, які чекали результатів е, роз, розборок, а всю ніч це підходили рятувальники наші, поліція, ну і ті служби, які працюють тут на місці. Вони грілися чаєм, смакували бутербродами, ну, солодощами, от все, що, все, що бистренько організувалося.
А розкажіть, що у вас тут є ще раз, от по їжі.
У нас е, тут є чай, кава, кава з молоком, печиво, цукерки, бутерброди, суп, каша, випічка, піца, компотик.
Угу.
Те, що ми змогли швиденько організуватися.
Угу. Багато людей вже підходило до вас.
Е, багато. Вони підходять і підходять періодично, коли хлопцям дають там якісь п'ять хвилин перерви, вони підходять, щоб погрітися.
Угу.
То е, ну, по бутербродам десь п'ятсот бутербродів ми роздали, а по каві я навіть і не рахувала, але всю ніч було, підходили люди і грілися.
Угу.
Яке місто? Місто Дніпро. Де дарять. Харків з вами, дякую, ми теж з вами. Давайте по- пока.
Днепропетровск — это исконно русский город. Его построила Екатерина. Э, ты живешь в Екатеринославе, в русском городе. Дніпро! Шляпа ти заморська, Дніпро. Щас, блядь, буде роз'їбео, роздуплео. Просто мене це так штире, коли, блядь, моє місто називають руським, блін. Хто не знав, слухаємо. Короче, були колись в тисяча шестисотих годах таке малесеньке-малесеньке містечко, яке називається Новий Кодак. Хто не знає, де цей Новий Кодак знаходився, це лівобережний три, лівобережний два, і оце от поняли, да, отой райончик, коли їдеш по Новокодацькому мосту. Дальше. Називалося воно Новий Кодак, потім заселялися сімейні козаки, туди, понімаєте ли, е, почалася м, розширятися територія, появилось таке містечко, як Сухачовка, Дійовка і все тому подобне, Таромське, траля-ля та полям. Тут случається неописуемый казус. Катюшку недостаточно їбе Потьомкін. Просто недостаточно. Оказалися не ті розміри, які вона ожидала. Вона, значить, їй недостаточно, вона купляє собі таку штуку в виді фалоса дерев'яного цвета, нашліфовану, роздирає свою ваджайну до розмірів Маріанської впадіни, і пробиває собі дно в мозгах, її клепка заїжджає, і тут вона така рішила заїхати в Новий Кодак. Все, ебать, сворачуйтесь, я тут строю Екатеринослав. Добрий вечір, панянко, алло. Строїла вона, строїла, херні настроїла, ну як вс- все як положено ж, блін, настроїла таке, що до сих пор розгребти не можемо. Далі українська інтелігенція сказала: ні, Катюша, до свидання, в нас буде Січеслав. Вона така, типа, о, нет, прижали під етут, понімаєте, все. Появився Дніпропетровськ.
Там ще довго розказувати, там ще довго був Єкатеринослав, бо це ж вона його придумала, построїла, а до цього там був, понімаєте, каньйон, впадина пол- повніша. Ну, до неї ж там люди не жили. Це типа як, куди дівать Крим? Ну от Крим, це ж кусок картона, блін, його можна перекласти з місця на місце, а люди йдіть нахуй, да, типа, їба. Пройшло майже сто лет после переименования чудесного міста е, Дніпропетровська, да, допустим, ну от дядя Петровський рішив, що це його город і назвав свою честь. Ну а хули, що нельзя чи що, ну нафіг я у вас буду спрашивать, як назвати ваш город, і похер, що він був Новий Кодак. М. Ну і вже наконец-то пройшло сто років, і розумна влада вирішила назвати місто так би, як дійсно було б е, привітливіше. Дніпро. І ні вам, і ні нам. Просто Дніпро. Місто має свою індивідуальну назву, як наша прекрасна річка. Так що, дорогі, з завтрашнього дня я їду в Москву, і там буде Новодарійськ, бо я Даріна, понятно?